Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі тельці. Для вас таро-гороскоп на травень. Дивимося початок, середину, кінець місяця. Як будуть розвиватись події та які будуть для вас підказки. І так, початок місяця, перша карта, десятка жезлів. Велика кількість справ, велика кількість обов'язків, обов'язків, якими дуже важко впоратися. Обов'язки, які можуть, знаєте, принести вам певний дискомфорт і, знаєте, такий поганий настрій, просто тяжкий тягар. Важко з цим всім буде впоратися. Бажано це все розподілити і не робити все самотужки. Не, не бійтесь попросити допомоги. На дні колоди старший аркан місяць. Місяць говорить про якісь маніпуляції, обмани, якісь хитрощі та е, викривлене сприйняття реальності. Карта також може вказувати на якісь поїздки, можливі, особливо в нічний час, в яких потрібно проявляти обов'язкову обережність. Е, також карта радить прислухатися вам в цей період до своєї інтуїції. І ви зможете знайти вихід із складної ситуації. Творча робота, успіх у ваших справах, досягнення ваших цілей, досить така гарна, успішна карта, яка принесе вам досягнення ваших цілей. Четвірка пентаклів говорить про стабільність і впевненість в завтрашньому дню, про можливі надбавки, про повну стабільність, вдалі вкладення і успіх у ваших починаннях. Паж пентаклів вказує на якісь пропозиції стосовно роботи, досить такі гарні пропозиції, пропозиція, яка принесе вам не тільки радість від тої роботи, а ще й гарну винагороду, гарну можливість реалізувати себе та досягнути успіху у своїх поставлених питаннях. Наступна карта – це вісімка мечів. Чомусь будуть певні обмеження, чомусь вам буде важко прийняти цю пропозицію, тому що є певні обмеження. От ви не можете звільнитися з тої роботи по якихось там причинах, ви не можете там поїхати в інше місто по тих причинах. Ну, от певні є обмеження, із-за яких ви не можете погодитись на ту чи іншу роботу, яка вам до душі, яка вам подобається. Перш за все, ви маєте не самообмежувати себе, а робити те, що вам до душі, те, що вам приносить радість та задоволення. Також в поєднанні ці дві карти вказують на незібраність та певну неуважність з вашої сторони. А якщо об'єднати з четвіркою пентаклів, то це може бути, знаєте, якесь приховування якоїсь цінної інформації, досить такої важливої для вас, яка допоможе у вирішенні досить таких важливих питань. Середина місяця. На середину місяця швидкий розвиток подій, гарні новини та успіх у ваших справах та ваших починаннях.
Трійка кубків – це гарні новини, це щастя, радість, це святкування, це такий настрій позитивний, досягнення цілей. Просто відсвяткуєте все в такому дружньому колективі, з близькими вам людьми. Старший аркан сила віщує вам успіх, карта говорить про те, що будуть складності, будуть перепони на вашому шляху, але вам потрібно бути впевненими, рішучими та сміливими, і це вам допоможе вирішити будь-які питання, які б там вони не були. З усім ви обов'язково впораєтесь. Саме головне – це рішучість. Також не витрачати зайвого, берегти, знаєте, свої витрати, знаєте, уберегти себе від незапланованих витрат, від необдуманих витрат. Сонце. Сонце – це гарна карта, це успіх у всіх ваших починаннях, це гарні новини, досягнення цілей. Сонечко вам буде освітлювати ваш шлях, який принесе досягнення цілей. Старший аркан «Справедливість» говорить про те, що вам потрібно бути у ваших всіх справах, у ваших починаннях чесними та справедливими. Ніде нікого не обманювати, і все буде йти просто прекрасно. Також карта вказує, як ви відноситесь до людей, так будуть відноситись і до вас. Тому справедливість і чесність – це перш за все. Якщо якісь були перевірки, судові процеси і тому подібне, то обов'язково все буде досить гарно та успішно для вас. Далі, а далі рицар Пентаклів. Буде досить так іти все, знаєте, повільно, але впевнено буде просуватися до своєї цілі. Саме головне – не поспішати і не прискорювати події, також приділяти увагу найменшим деталям та найменшим дрібницям у ваших справах. У кінці місяця семірка жезлів, яка вказує на захист, на відстояння своєї точки зору. Взагалі ця карта закликає йти вперед, бути рішучими, наполегливими, закликає вас до бою. Ну, а якщо можна уникнути якихось цих непорозумінь, то бажано цього зробити, особливо, коли це стосується ваших рідних та близьких. Ну, коли виникають моменти, де потрібно активно діяти, то ретельно все обдумайте, тільки потім починаємо діяти. Пам'ятайте це. Дев'ятка жезлів говорить, що ви готові до будь-яких складних ситуацій, до будь-яких непорозумінь. Ви до всього готові і знаєте, як чітко це все вирішити. Іноді ви просто сидите в очікуванні цих проблем, яких можна уникнути і просто насолоджуватись життям, але ви чомусь постійно в очікуванні цього всього, в очікуванні нападу. А Паж Пентаклів говорить про можливі конфлікти, конфлікти, в які ви будете втягнути, на критику, плітки проти вас, проти вас, такі якісь ситуації. Ну, знову ж таки, Паж радить вам пройти от мимо цього всього. Також, об'єднавши ці карти, це можуть карти вказувати на певні махінації та певні обмани в вашу адресу, тому проявляйте обов'язково обачність та обережність. На дні колоди старший аркан Імператор.
Знаєте, тут, можливо, з вашої сторони якісь будуть критичні зауваження до вашого керівництва. Знаєте, от будуть якісь незадоволення ситуацією стосовно вашого керівництва. Ну, знаєте, в цій ситуації краще буде трошечки промовчати. От не варто, знаєте, лізти от вперед і чогось активно домагатися, тому що це може самим вам принести шкоду. А взагалі краще проявляйте себе, будьте рішучі, наполегливі, показайте свої вміння і свої здібності. Це більше вам допоможе досягнути тої цілі, якої ви хочете. Можливо, ви хочете якоїсь кращих условій для праці, можливо, ви хочете підвищення якоїсь зарплатні чи премії. Тут може бути така ситуація. Ну, для цього краще проявляйте себе, але не не вступайте в конфлікт з керівництвом. Наступна карта, наступна карта Паж жезлів. Він вказує, що доля вам приготувала досить такий приємний сюрприз, і, можливо, вас якась очікує довгоочікувана зустріч з близькою людиною, можливо, гарна новина, можливо, підвищення, можливо, якесь нове знайомство. Перш за все, карта закликає вас діяти, не боятись проявляти ініціативу і проявляти активно себе. Також в поєднанні з імператором паж може вказувати на те, що, можливо, ви бажаєте відкрити якусь свою власну справу. Тому вам для цього потрібно діяти. Із старшим арканом Колісниця паж може вказувати на важливі поїздки, на, можливо, якісь відрядження, на, скажімо, такі поїздки по досить таких важливих справах, які принесуть вам успіх та досить гарний результат. Підвівши підсумок, можна сказати, що початок місяця доведе, починається досить так складно і може принести вам велику кількість неприємних, неприємної роботи, неприємних справ. Але їх можна розподілити між іншими колективом, близькими і так далі. Не тягнути все самотужки. Не потрібно там піддаватися тим ілюзіям, які вас обманують і так втягують в те, щоб ви саме це зробили. Наполягайте на своєму. От ви хочете розподілити, і ви це можете, тому вперед і це робіть. Проявляйте обережність і довіряйте своїй інтуїції. Якщо ви хочете займатися якимись творчими проектами, творчою якоюсь роботою, своїм якимось хобі, то вперед, вас ніхто не зупиняє. Робіть те, чого ви хочете, те, що вам підказує ваша інтуїція і ваше серце. Ви маєте певну стабільність, успіх у своїх починаннях, можливо, якесь скриття інформації досить такої важливої для вас. Можливо, робота досить гарна буде пропозиція, яка принесе і задоволення, і гарну винагороду. Ну чомусь будуть певні обмеження в досягненні цієї цілі. Для цього варто взяти себе в руки і перестати займатися цими самообмеженнями, а можливо, просто невіра в те, що ви з цим справитесь, впораєтесь. Беріть ініціативу в свої руки, проявляйте себе, і все відбудеться досить швидко. Ви отримаєте як гарні новини, так і успіх у своїх починаннях.
Буде, будете святкуєте цю гарну подію, досить так гарно, але знайте міру у всьому. Для того, щоб всі ваші, ваш шлях був досить таки успішний до вашої цілі, будьте рішучими, сміливими та наполегливими, як складно б це не давалося. Також не робіть зайвих витрат, які можуть вам нашкодити. По здоров'ю буде також все йти в кращу сторону. На вас очікують гарні новини, успіх та досягнення ваших цілей. Також, якщо й були якісь важливі справи, там суди, перевірки, досить такі е, спірні питання, особливо стосовно якихось паперів, там якогось, можливо, нерухомості, якісь спірні питання, то це все вирішиться і вирішиться на вашу користь. Саме головне, будьте чесними та справедливими. І не поспішайте, не прискорюйте події. На все свій час все буде йти поступово. Та прискорюючи події, ви можете собі самі нашкодити. Ви будете повільно, але досить впевнено просуватися до поставленої цілі. Кінець місяця принесе вам конфлікти, непорозуміння, може, знаєте, такі ситуації, в яких доведеться відстоювати себе, захищати себе. Але ви дуже часто себе накручуєте і просто е, ви готові до будь-якої ситуації, але ви постійно себе до цього готуєте, що заважає вам іноді просто жити і насолоджуватись життям. Далі ми дивимося про те, що виникатимуть критика в вашу адресу, конфлікт, непорозуміння. І ця критика може не тільки в вашу йти адресу, а й від вас стосовно вашого керівництва. Ну тут краще стримати себе і пройти мимо цього всього, бути вище цього всього, а краще проявляйте себе, показайте, показуйте свої здібності, показайте свої, покажіть свої вміння. Також може проявитись бажання відкрити свою справу. Для цього вам потрібно взяти це в свої руки і просто проявити ініціативу, показати рішучість. Також можливі якісь поїздки досить такі важливі, які принесуть вам успіх. Перш за все, вам потрібно проявляти себе для того, щоб досягнути поставлених цілей. Не боятися відповідальності, не боятися бути рішучими, і все буде досить гарно та успішно. Місяць взагалі не такий у вас і поганий. Буде спочаток місяця складний, але якщо ви розподілите обов'язки і не будете піддаватись певним ілюзіям, які навколо вас створюють, то все буде добре, ви зможете досягнути поставлених цілей. А невіра в свої сили може призвести до того, що ви просто не досягнете поставленої цілі. Вірте в те, що ви робите, вірте в себе, і ви обов'язково досягнете гарного результату. В кінці місяця бажано уникати оцих конфліктних ситуацій, критики. Пройдіть мимо цього всього, хай що хочуть пліткують і говорять, а ви не конфліктуйте. Де виникає ситуація, де варто себе відстояти і захищати, тому вперед. Де можна уникнути, уникаємо конфліктних ситуацій. Проявляйте себе, беріть ініціативу в свої руки, і це вам принесе успіх, гарні події, можливі якісь поїздки досить важливі, які дуже гарно та кардинально змінять ваше життя і вхід ваших справ. Я бажаю вам гарного розвитку подій, гарних новин та миру. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!